Пані Оксана.
Правильні слова. Я вітаю європейський Харків. Я дуже щаслива, що вас тут так багато. Знаєте, щойно говорила ЗМІ, говорила телеканалам, коли мене спитали, що ви хотіли б сказати харків'янам, це дуже претензійно, так, знаєте, одразу всім харків'янам, ото так одразу на площі, отак що можна сказати, не знаю, чи міста зсередини, не знаю, чи настрої, але одне я знаю твердо, і я це вже сьогодні кілька разів говорила, і дуже рада повторити тут. Без європейського Харкова немає європейської України. А Україна має бути або європейська, або ніяка. Тому без Харкова немає України. І тому слава Харкову і слава вам. Так, безперечно, доля сьогодні вирішується у Києві. Це доля не тільки України, це доля Європи, це геополітична доля сучасної цивілізації на роки вперед. І весь світ, який сьогодні дивиться на Україну, це розуміє. Як людина, котра останні дні проводить переважно на, на фронтах інформаційної війни, переважно в спілкуванні з західними кореспондентами, я можу потвердити і посвідчити, так, на нас дивляться всі, і всі розуміють, що ми сьогодні відстоюємо майбутнє Європи. Е, Сьогодні всі з нами, справді, весь світ сьогодні з нами і розуміє, що Україна бореться не тільки за себе. Та грандіозна спецоперація російських спецслужб, яка сьогодні проводиться проти України, це спроба втягнути нас, приєднати нас до завмираючого тіла ось того самого північного монстра, котрий як зомбі потребує живої свіжої крові для того, щоб продовжити собі віку.
І те, що ось цей самий, як говорив Михайло Саакашвілі, рейдерський захват України от за кремлівським сценарієм, котрий від котрий вперше був апробований дві тисячі четвертого року і за всі ці, і від, за, за минулі дев'ять років продовжував нарощуватися і обростати новими і новими і новими подробицями і новими сюжетами. І ці сюжети на нас іще зваляться, на нас чекають провокації, на нас чекають спроби імітувати, принаймні для західних камер, для західних кореспондентів, імітувати нібито в Україні громадянську війну і нібито розкол. Методи інформаційної війни відомі, для цього досить крові на камеру і, значить, показати це по всіх світових каналах. Будьмо пильні. Сьогодні інформація – це добра поінформованість, це наша головна зброя. Розповідайте, розповідайте знайомим, сусідам, близьким, розповідайте гастарбайтерам, куди їх везуть, до, коли їх везуть до Києва, розповідайте, які підстави їх чекають в цій, в цій самій масовці. Говоріть, говоріть із людьми. Сьогодні солідарність правди, солідарність, не агресія, а солідарність правди. Це є головна наша сила. І е, я хочу побажати Харкову, ось цьому самому прекрасному європейському Харкову, який тут стоїть, не забувати з апокрифічної, але все-таки, як на мене, дуже і дуже важливої за апокрифом одинадцятої заповіді Христа. Не бійся. Історія. Суко, ти знову хапаєш мене за горло. Ти знову витрушуєш з мене душу. Ти знову заганяєш мої думки в чорний тунель нутряного крику. Но пасаран, вони не пройдуть. Засипаючи решту овиду сірим щебенем ранкових новин, інтернет курявою, як по бомбьожці, знову закрашуєш світу всього дві барви зі спектра, червоною кров'ю і коричневим брудом підлот.
Історія. Сука. Будьте прокляті. Вони ж проходять. Вони ж завжди проходять. По трупах наших надій, по зорі згорілих ілюзій. Не так, то інак, не прямо, то боком, мраком, маневром, обходом захоплюють території.
У нас знову нема звуку, офигеть!
Один, два, три. Працює. Зараз у нас трошки невеличкі проблеми.